Вітаю вас на програмі "Герої поруч". Це програма адаптації учасників бойових дій у життя. Мене звати Олександр Кучеренко, і сьогодні пропоную поспілкуватися на тему, що варто, а що не слід говорити. Під час розмови з ветеранами говоріть просто і прямо. Обирайте чіткі визначення, позбавлені емоційного забарвлення. Зараз я приведу досить багато прикладів, що варто, а що не слід говорити ветеранові. Ви можете ставити відео на паузу, щоб повторити правильне формулювання. Також буде корисним їх записати, поки їх вживання не буде доведено до автоматизму. Тож розпочнемо. Замість "вічний подвиг" кажіть нейтральне: воєнний чи бойовий досвід. Варто розділяти особистість та її досвід і використовувати конструкцію "людина із певною ознакою" замість коротших евфемізмів. У побуті, а також у ЗМІ можна було б зустріти означення "атошник" чи м'якше "атовець". Воєнний досвід є лише частиною ідентичності людини, і ми обираємо говорити ветеран або ветеранка АТО ООС. Не говоримо атошник, колишній військовий, екс-боєць, військовий доброволець. Говоримо ветеран або ветеранка, людина, яка брала участь у бойових діях та завершила службу. Чому уникаємо? Ми працюємо та спілкуємось з усіма людьми, які мають воєнний досвід. Не говоримо воїни, військові, говоримо УБД, статус учасника бойових дій. Чому уникаємо? Люди, що проходять службу просто зараз, коли ми говоримо про людину, що має воєнний досвід у будь-якій ролі, називаємо його учасником бойових дій. Не говоримо пройшов крізь жахи війни, воював. Говоримо бойовий досвід. Всі події та обставини, які трапились з людиною під час служби та участі у бойових діях, щоденні обов'язки, ініціативи, рішення, участь у боєзіткненнях. Чому уникаємо? Ми не даємо оцінки досвіду, який отримали ветерани. Не говоримо події на Сході, говоримо війна або воєнний конфлікт. Чому уникаємо? Усе це бойові дії проти окупантів, спрямовані на відновлення конституційного строю та територіальної цілісності України. Не говоримо реабілітація, повернення до нормального життя. Говоримо адаптація до цивільного життя.
Чому уникаємо? Воєнний досвід залишиться з нашими клієнтами до віку. Життя з ідентичністю ветерану, власне, і є їхньою нормою. Чого не потрібно робити? Надмірно відволікати, стимулювати, оцінювати, радити. Під час розмови варто зберігати спокій та врівноваженість, проявляти ветерану свою повагу за те, що він пройшов випробування війною. Водночас слід м'яко, але наполегливо дати зрозуміти, що тепер він знаходиться не на війні, а разом з вами в умовах мирного життя. Просити його не зневажати тих, заради кого він все це пройшов. Можливо, учасник бойових дій може наполегливо прагнути більш високого, ніж раніше, соціального статусу, певних пільг для себе. У нього бувають прояви зневаги до тих, хто не пройшов крізь смертельну небезпеку, навіть до найближчого оточення. Тебе там, на війні, не було, що ти розумієш? В цьому випадку застосовуємо алгоритм для мовчання. Або так, мене там не було, і твій героїзм та відвага неоціненні. Розумію, що в нас не фронт, але теж необхідне і терпіння, і витримка, і наполегливість. У будь-якому випадку покажіть людині, що ви на її боці. Це допоможе у розумінні та підвищить результативність вашого спілкування.